Маша і медвідь. Жили собі дід і баба. У них була внучка Маша. Зібралися раз дівчатка в ліс по гриби та по ягоди. Кличуть з собою й Машу. Дідусю, бабусю, каже Маша, пустіть мене в ліс з подружками. Дід і баба кажуть: іди, тільки від подруг не відставай, а то заблудишся. Прийшли дівчатка в ліс, почали збирати гриби та ягоди. От Маша деревце за деревце, кущик за кущик і відійшла геть-геть від подруг. Почала вона гукати, почала їх кликати, а дівчатка не чують, не обзиваються. Ходила, ходила Маша лісом, зовсім заблудилася. Зайшла вона в далеку глушину, в самій хащі. Дивиться, стоїть хатинка. Постукала Маша в двері, не відповідають. Торгонула вона дверима, вони відчинилися. Увійшла Маша в хатину, сіла коло вікна на лаві. Сидить і думає: хто ж тут живе? Чому нікого не видно? А в тій хатині жив величезний ведмідь. Тільки його тоді дома не було. Повернувся ведмідь увечері, побачив Машу, зрадів. Ага, каже, тепер не пущу тебе. Будеш у мене жити, в печі топитимеш, кашу варитимеш, мене годуватимеш. Посумувала Маша, погорювала, та нічого не вдіє. Стала вона жити у ведмедя в хатині. Ведмідь на цілий день піде в ліс, а Маші наказує нікуди без нього з хати не виходити. А якщо підеш, однаково піймаю і тоді вже з'їм. Почала Маша думати, як їй від ведмедя втекти. Кругом ліс, в який бік піти, не знає. Спитати в кого немає. Думала вона, думала і придумала. Приходить одного разу ведмідь з лісу, а Маша й каже: Ведмедю, ведмедю, пусти мене на один день в село. Я бабі та дідові гостинця понесу. Ні, каже ведмідь, ти в лісі заблукаєш. Давай гостинці, я їх сам однесу.
А Маші тільки того й треба. Напекла вона пиріжків, дістала великий-превеликий короб і каже ведмедеві: «Ось, дивись, я в цей короб покладу пиріжки, а ти однеси їх дідові та бабі. Та гляди, короб по дорозі не відкривай, пиріжків не виймай. Я на дубок вилізу та за тобою слідкуватиму». «Гаразд, – відповідає ведмідь, – давай короб». Маша каже: «Вийди на ганок, подивися, чи не йде дощик». Тільки ведмідь вийшов на ганок, Маша зараз же залізла в короб, а на голову собі таріль з пиріжками поставила. Повернувся ведмідь, бачить, короб готовий. Підняв собі на спину і пішов у село. Йде ведмідь поміж ялинками, суне ведмідь поміж берізками, в ярочки спускається, на пагорбки піднімається. Ішов, ішов, втомився та й каже: «Сяду на пеньок, з'їм пиріжок». А Маша з короба: «Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні». «Диви, яка окаста, – каже ведмідь, – все бачить». Взяв він короб і пішов далі. Ішов, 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 спинився, сів і каже: «Сяду на пеньок, з'їм пиріжок». А Маша з короба знову: «Бачу, бачу, не сідай на пеньок, не їж пиріжок, неси бабуні, неси дідуні». Здивувався ведмідь, от яка хитра, високо сидить, далеко бачить. Підвівся і пішов скоріше. Прийшов у село, знайшов будиночок, в якому дід і баба жили, і давай з усієї сили стукати в ворота. Стук, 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 відмикайте, відчиняйте, я вам від Машеньки гостинців приніс. А собаки почули ведмедя й кинулись на нього. З усіх дворів біжать, гавкають. Злякався ведмідь, поставив короб біля воріт і дременув в ліс. Вийшли дід і баба до воріт, дивляться, короб стоїть. «Що тут в коробі?» – питає бабуня. А дідусь, піднявши кришку, дивиться і очам своїм не вірить. В коробі Маша сидить, живісінька, здоровісінька. Зраділи дідусь та бабуня, кинулись Машу обіймати, цілувати і розумницею називати.